Пан Ігнат сьогодні сказав, що росіяни використовували шахеди з шрапнелю під час сьогоднішньої атаки на Київ. На жаль, напевно, це питання не потребує окремого широкого огляду, але все ж таки я би хотів привернути увагу до цього моменту, бо, можливо, хтось якось ще не розуміє або не хоче розуміти, або просто давайте не будемо все ж таки важливі теми замовчувати. От поясніть, будь ласка, шрапнель в шахедах, для чого вона там?
Ну, вони викидають такі трубки завдовжки там десь 30-35 сантиметрів, десь 6-7 сантиметрів в діаметрі, з такою вони чорного кольору з насічкою. І вони відтермінованої дії. Тобто вони можуть вибухнути значно пізніше, після того, як там закінчилася атака, вже немає тривоги, вже можна повертатися до нормального життя. Такі ж самі були в Чернігівщині бачили, і бачили я щось там, нібито в Броварах, там знайшли там іншого типу. Я всіх прошу, якщо ви бачите щось вам незнайоме, незрозуміле, краще викликайте ДСНС або поліцію, вони дуже швидко реагують, дуже швидко приїжджають і зроблять все як треба. Особливо там уважно з дітьми, коли закінчилася тривога, пішли гуляти, якщо там десь літали шахеди, то, будь ласка, там будьте якомога уважніші.
Угу. Хочу також поговорити про важливу нашу зброю. І от один з експертів висловив таку думку, мені було б цікаво почути вашу, процитую. Моє припущення, що в липні-серпні ми можемо побачити перші плюс-мінус масовані удари українськими ракетами по великих російських позиціях з позначкою 150-200 кілометрів, і ні в кого не будемо питати дозволу бити чи не бити. От давайте поговоримо про наші потужності, що розробляється, що, умовно кажучи, знаходиться під знаком питанням, або ми не знаємо, в якому стані йде розробка якихось наших технологій, які можуть бути і можуть бити на такі дистанції.
Ну, і <laughs> все, що робиться, розробляється, я вам не можу сказати, тому що немає до цього доступу, і це дуже добре. І якщо б навіть мав, то все одно не розповідав. Те, що відомо, те, що зрозуміло, те, що входить в такі розумні концепції, що зараз може коїться, то стосовно там 150-200 кілометрів, то це, скоріш за все, наші дрони-ракети, які були вже в минулому році випробувані, які були запущені в серію. Паляниця випускається взагалі вже так серйозно, серійно. І ну, вони почнуть діяти. Я не впевнений, що це станеться там за місяць чи півтора, тому що така серйозна нарада у президента була десь місяць тому чи півтора, і за 3 місяці, якщо там робилося не так, як треба, змінити цю систему, налагодити правильну роботу, це швидко не буває. Тому я не впевнений, що це буде там через місяць-півтора. Дуже б хотілося, тому що я взагалі сподівався, що на протязі цього першого півріччя ми будемо бачити збільшення ударів як балістичними ракетами, так і крилатими ракетами, там і дроноракетами. І вже всередині літа ми вийдемо на таку, ну, стабільну полку серійних таких ударів значної кількості. Але поки не побачив і знаю, що там змінилася система управління цими процесами, і будемо сподіватися, що це призведе в найкоротші терміни к найкращим результатам.
Угу.
Але те, що за цей час не було зроблено те, що повинно було бути зроблено, це, ну, не дуже гарно з точки зору оборонпрому і Мінстратегпрому, які займалися цими питаннями. Зараз ці питання у них, наскільки мені відомо, забрали.
Угу. Зрозуміло. Ще така новина. Українські літаки F-16 «Міраж» підключать до військового Wi-Fi НАТО. Міноборони про це каже. Давайте детальніше про це поговоримо і, знаєте, не просто конкретно про цю історію, а, можливо, додамо ще одне питання до цього. Сьогоднішній обстріл і не тільки сьогоднішній, постійний щоденний обстріл росіян. От як він вписується в цю новину з військовим Wi-Fi? Тобто, якщо простими словами для людей пояснити, про що йде мова? Про ефективність бачення цілей, про їх збиття, про точність збиття, що це може дати і як це, ну, умовно працює?
Ну, система Link 16 – це система, частина її софт, а частина само залізо. Да? Ця система забезпечує передачу шифрованих даних між різними об'єктами. І об'єкт може бути як передавачем інформації, ну, наприклад, космічний супутник, так і <clears throat> приймаючою стороною цієї інформації. Ну, наприклад, літак дальнього радіолокаційного виявлення Saab 340 побачив російський літак Су-35, передав цю інформацію, побачив його на великій відстані, на 400 кілометрів, 450, передав цю інформацію системі Patriot, і система Patriot, ще не захопивши цей літак, вона вже знає про те, що там цей літак летить, і по ньому зараз будемо робити йому трахбах.
Вся ця система, вона розроблялась там з 80-х років, і вона постійно модернізувалась, покращувалась, вибудовувалась більш оптимальна архітектура зв'язків, як горизонтальних, так і вертикальних, тому що, в принципі, система Link 16 забезпечує зв'язок між, скажімо там, командиром взвода і супутником, який дозволяє йому там, ну, я так трохи, може би, там перебільшую, но якщо там десь за пагорбом стоїть танк, і супутник його побачив, то командир взводу про це знає. Ну, тут десь така система. Якщо казати про те, що от зараз, судячи з цього, нам цю систему не просто ми підписали контракт, а нам вже її частково передали. Тому що ця історія з збиттям Су-35, там над Суджею, Су-35С навіть, вона каже про те, що були задіяні засоби передачі інформації, які дозволили цю операцію зробити. І учасниками цієї операції був не тільки цей Су-35 збитий, не тільки ракета «Амрам», яка його збила, не тільки F-16, який випустив цю ракету, а там, скоріш за все, були ще інші винищувачі, або там було щось дуже цікаве для росіян, тому що пілот цього літака, він просто, ну, він там <coughs> ошаленів і кудись помчав. І помчав він міг помчати за чим? За якимось там званням. А звання за що дають? Або за те, що ти зіб'єш український літак, і він за ним погнався, або за те, що ти там знищиш систему Петріот. Може, йому підсвітили радаром Петріота. Але те, що ракета, те, що цей літак Су-35 п'ятого покоління, сучасний, 4++ реально, який має надпотужний радар, 250 кілометрів він бачить реально. Він має ракету Р-37М, яка може стріляти на відстань до, ну, росіяни пишуть, що там взагалі нібито 400, але думаю, що ні, а от 250 вона б'є, тому що наш літак на відстані 230 кілометрів свого часу був уражений. Це підтвердження збиття і це розуміння спроможності цієї ракети. Так от, цей літак, він має в два рази радар більшої дальності, ніж всі наші літаки. Він має ракету, яка більше ніж в 2,5 рази бачить далі, ніж всі наші літаки. І от саме такий літак F-16 з ракетою, яка в два рази менше може, в 2,5 рази менше може пролітати, їм вдалося це збити. Значить, це була не проста операція, повітряний бій. Там хтось побачив, хтось влупив і почалися всякі каруселі. Ні, судячи з цього, F-16 знаходився десь в зоні з виключеним радаром, і Су-35 просто його не бачив, тому що всі його системи спостереження, у нього там багато таких систем, вони не побачили цього літака. Ну, відповідні ракурси, десь він там, мабуть, знаходився. А Су-35, він вже там давно на межі Курської і Сумської області там літав, він коли перелітав навіть кордон. А це ну, досить дивна ситуація, зважаючи на те, що там високий рівень насичення ППО, і ані наші літаки, ані російські не намагаються не наближуватись до лінії бойового зіткнення ближче, ніж на 40 кілометрів, тому що тоді вони впадають в так звану зону дії ППО супротивника. Так от, судячи з цього, ракета на цьому літаку, на нашому F-16, вона отримала наведення. Тепер тут є питання. Або вона отримала наведення або від системи Петріот, і це був такий блукаючий Петріот, або вона отримала інформацію від Saab 340. І тоді далі така цікава логіка. Ну, нам про це не повідомляли, але судячи, якщо це був Saab 340, то нам все ж таки шведи передали цей літак, і американці зняли заборону на передачу шведами цього літака нам. Ну, в будь-якому випадку це дуже добре, і ця подія, я рідко там погоджуюсь з Більдом, але в цьому випадку я з Більдом погоджуюсь, тому що це дивна історія. Це вона, ну, правда, останнім часом там дуже важко чомусь дивуватися, тому що якщо весільні дрони знищують 30% стратегічної авіації Росії, да, то чому б літаку з два рази меншим по потужності радаром і з два рази меншою по дальності ракеті не збити російський літак 4-го плюс-плюс покоління Су-35С?
Угу.
Це можливо.
Ну от про той же Білд, про який ви кажете, от я знайшов, вони пишуть, що розвідувальний літак «Авакс» виявив наближення російського винищувача приблизно за 200-300 кілометрів від українського кордону. Тоді як літак підлетів ближче, шведський СААБ передав винищувачу F-16 координати цілі. Ну і там ракета АІМ-120 вже типу його збила. Знову ж таки, цей шведський СААБ, напевно, потрібно зрозуміти, він вже в нас, він функціонує, чи це от не зрозуміла ця історія, бо от, наприклад, тільки от перед вами зачитував новину про Фінляндію, яка там то чи виявила, що російський літак залетів на її територію, то чи не виявила, не зрозуміло, то вони чи бачать, чи не бачать, не зрозуміло.
Да.
Тобто так обережно, це НАТО обережно реагує, реагує, а тут бах, і прийняло участь в спецоперації щодо збиття російського літака. Ну, якось так це трошки дивно.
Ну, Румунія взагалі, вони прийняли закон для того, щоб порушувати правила НАТО про те, що можна збивати шахеди. Да? Ну, <laughs> тобто, коли російські шахеди залітали на територію Румунії, то румуни там питали американців, що нам робити. То кажуть, робіть вигляд, що ви їх не бачите. Ну, а парламентарям це дуже не сподобалось, і вони так прийняли закон, згідно з яким, якщо щось залітає, то треба його збивати. Ну, так румуни вирішили це питання. Дійсно, два літака Saab 340 були закуплені у Швеції Польщею декілька років тому. Вони півтора року їх імплементували, навчали свій персонал. І в минулому році вони вже увійшли в експлуатацію. Також є повідомлення, що десь в жовтні минулого року наші фахівці поїхали навчатися працювати з апаратурою Saab 340. І я не виключаю такої можливості, що це були вже наші Сааби і це були вже наші фахівці. Також не виключаю можливості, що цю інформацію нам могли передати і поляки. Але там з новим президентом, який не зрозуміло, на якому стільці він сидить, то я не знаю, чи могли вони передавати цю інформацію чи ні. Але ж ще зауважую, таку ж інформацію при наявності системи оцього військового, як ви сказали, Wi-Fi, міг передати і Петріот.
Угу.
Ну тоді питання, чому сам Петріот по ньому не стріляв. Міг би і стрільнути.
Так.
Тут багато питань. Майже детективна історія. Тут багато факторних таких впливів і все, що може бути. Що Більд сидів в цьому Саабі 340-му, чи йому там доповідали наші фахівці, чуєте, там журналісти Більда, ми от зараз будемо передавати на F-16 інформацію, щоб збивати Су-35. Ну, якось воно так, знаєте.
Ну, да, то вже, напевно, якісь там свої канали отримання інформації. Ну, я пропоную нам з вами продовжити все ж таки гадати на кавовій гущі і зрозуміти, а скільки, от, наприклад, у нас є F-16. Тому що 2 тижні тому повідомляли, що, от цитата заголовку новини, що уже завтра Нідерланди відправлять в Україну останні F-16 із 24 обіцяних. Це було 2 тижні тому. Тобто можемо робити припущення, що всі вони вже в Україні і функціонують, або ні?
Або ні, тому що ще база в цьому місті, в Флорешті, не Флорешті, на F, і там ШТ є, там, де знаходиться база навчання пілотів F-16, яку відкрили після того, як данська база була закрита. Туди Нідерланди передали перед її відкриттям 13 листопада минулого року, передали туди 5 літаків для навчання наших пілотів. Саме для навчання наших пілотів. Тому, значить, там оцієї кількості від Нідерландів там не буде, викидайте 5.
Угу. Ну, в цілому, все ж таки, ну, розуміємо більше.
А взагалі літаків я не знаю, ну чесно, ну не знаю.
Угу. Угу.
Ну є, літають, люди бачать.
Так. Ну і про, на жаль, неприємні тенденції. Давайте спробуємо поговорити про удари російські, про шахеди, про тенденції щодо збільшення пуску таких літальних апаратів. Що от ви бачите, як можете цю історію прокоментувати, тому що різні прогнози лунають, і раніше ми чули, що 500 за раз можуть випускати, і раніше, не так давно ми чули вже і 1000. Знову ж таки, тут є певні варіації, кажуть, що за півроку вони зможуть досягти цього, хтось каже, що до кінця року, але все ж таки ці прогнози існують.
Тут, знаєте, тут така історія, щоб її проще пояснити, тут треба ну, якийсь приклад такий побутовий привести. От, наприклад, у вас там зарплатня 3 тисячі гривень. Сходити в ресторан там вартою 3 тисячі гривень. Да? Ви берете, отримуєте зарплатню, йдете в ресторан і витрачаєте 3 тисячі гривень. Оця історія з шахедами. Да? Це не кожен день ви там витрачаєте якусь суму гривень на те, щоб, я условні цифри назвав, на те, щоб там випити, поїсти, там щось купити собі.
Так.
Ні, ви отримали і вложили в ресторан. Стосовно чисельності виробництва шахедів, щоб було абсолютно зрозуміло. Квітень місяць, середня кількість шахедів застосованих 85-95 шахедів. І це коливалось на протязі там попередніх місяців. Якщо взяти цифру, яку навів наш президент, і я цій цифрі абсолютно довіряю, 11 200 шахедів було застосовано за перші 5 місяців по території нашої країни. Ділимо шахеди на дні, отримуємо 73, там, якщо не помиляюсь, там виходить. Ну там 73 були там в перші місяці, коли там розгорталось виробництво, верніше не розгорталось, запускалось новорічне виробництво, там, може, були якихось росіян там проблеми з фінансуванням, з комплектуючим. Ну, тобто середня цифра 73.
Якщо послухати те, що сьогодні, мабуть, або вчора там повідомив Буданов, що росіяни зараз виробляють 2700 шахедів на місяць. 2700 ділимо на 30, получаємо 90 шахедів. Оце те, що Росія виробляє реально. Да? Тут нема цифри 500, там 1000. Чи можна набрати за тиждень, там, скажімо, там, таку кількість шахедів і одночасно запустити по Україні? Ну, якщо будуть підготовлені кадри, якщо буде логістика, якщо буде вистачати контейнерів для того, щоб їх туди заправити, якщо буде вистачати людей, які зможуть запустити всі ці двигуни, які зможуть там заложити в них програму, то, ну, можна і запустити 500 шахедів. Вони ж не випадково зараз запускають шахеди з 6 точок. Ну, для того, щоб там шахеди там в повітрі між собою там не стикалися, да, не спілкувалися, не вчинили якийсь заговор проти Кремля. Ну, в такому сенсі це можливо, але є, ну, якісь технічні і логічні обмеження, і якісь логістичні ланцюги, і є якісь там ризики. А вдруг там склад, там, де буде лежати там 100 шахедів, там, я знаю, це українська розвідка, пролетять дрончики і роздовбають цей склад. Таке ж теж можливо, да? Тому росіяни в основному вони так роблять невеличку паузу, якесь накопичення і запустили. Вони накопичились серйозно за період там от Пасха, оце Побєдобєсія, оце там розмови про мораторій, от, там трохи зменшили кількість ударів. Ну і от я думаю, що зараз вони ці останні крайньою атакою, вони побачимо, звісно, сьогодні, вони там щось вони запускати будуть, тому що, щоб ми не забували, що вони є, які вони гидотні. А от стосовно кількості, що вони могли запускати постійно, то це неможливо, на мою думку.
Угу.
Те, що стосується взагалі кількості шахедів, то треба розуміти, що нам кажуть шахеди, а насправді там, крім шахедів, літають ще обманки. І їх там зазвичай більше, ніж самих шахедів. Вони називаються там гербера, і вона так по силуету схожа на шахед. І там є ще така прелюдія, такий шахед. Не шахед, а дрон. Ну, це одна сторона питання. Інша сторона питання в тому, що треба розуміти, що росіян не будуть задовольняти рівень збиття шахедів, який у нас був там 2-3 місяці тому. Тобто, коли ми збивали 90-100% цих шахедів. І вони будуть намагатися щось там змінити для того, щоб такого не було. І вони будуть Виробляти нові тактичні спроможності, які будуть давати оці нові характеристики, тактико-технічні характеристики цих шахедів. Вони зможуть літати нижче, це зрозуміло. Вони зможуть літати вище, вони вже почали літати вище. Там, де наші мобільні вогневі групи їх не дістають, ну тобто вище 2000 метрів, а тим більше 3, там навіть гепарди не достають. Вони будуть збільшувати швидкість, і такі спроби у них вже були. Вони почали ставити газотурбінні двигуни китайські. Тобто, коли шахед буде літати зі швидкістю там 350-400 кілометрів на висоті 3000 метрів або навіть 2000 метрів, то всі наші мобільні вогневі групи будуть дивитися йому, як на, знаєте, летять перельотні птиці. Це буде така історія. Тому що вони нічого не зможуть зробити. Да? І я давно кажу, що нам треба дуже серйозно задуматися, по-перше, над тим, яким ми бачимо систему боротьби з шахедами, тому що шахеди і балістичні ракети – це зараз основні загрози, які діють проти мирного населення. Шахеди і балістичні ракети.
Угу.
Якщо казати про шахеди, то у нас повинна бути концепція, тому що збиттям шахедів у нас займаються всі. У нас збиттям шахедів займається армійська тактична авіація, у якої зараз там стали проблеми. Шахеди стали літати там десь на 30-40 кілометрів швидше, тому що там пройшла заміна двигуна іранського на китайський, він більш потужний. І вони стали літати вище і стали літати швидше. І тепер наші гелікоптери, які за ними ганяються, вони їх не завжди можуть наздогнати. А навіть коли вони його наздоженуть, то коли у шахедів була раніше бойова частина 50 кілограмів, то це був один вибух однієї потужності. А зараз, коли у нього там бойова частина 90 кілограмів, то він вибухає так, що може зачепити гелікоптер. І це, ну, не найкраща історія. Взагалі, <clears throat> я вважаю, що збивати шахеди за допомогою гелікоптерів, ну, це така не зовсім ефективна справа. <clears throat> Потім наші мобільні вогневі групи. Люди стараються, але якщо у них нема озброєння, за допомогою якого вони можуть виявити шахед, потім прицілитись по ньому, і щоб зброя була така, щоб вистачало дальності. Коли кажуть про висоти там 3-4 тисячі метрів, які впевнено можна збивати за допомогою там зенітних систем, то це починається з калібру 30 мм, а краще 35. І це чудова система Skynex швейцарська. Але вона дуже дорога. Зробили нашу систему І вона коштує десь 150 тисяч доларів. Але в серію не запускають, тому що там є якісь неузгоджені моменти з Міністерством оборони чи ще з кимось.
Угу.
Ну, тобто, чим займатися у нас є, а от кому займатися, то воно не дуже добре виходить. Тому що організаційного ресурсу не вистачає. У нас шахедами займається територіальна оборона, які Збройні сили видали пікапи, турелі і кулемети. Браунінг там 12,7, якщо не помиляюсь. І вони там до 2000 вони ще можуть пуляти, а далі все. А територіальні громади, які повинні були б оснащувати, ну, думати про безпеку себе і своїх громадян, повинні були їх оснащувати там тепловізори. І вона вважає, що висадити там кущі роз – це більш серйозна справа, більш необхідна, і вона принесе більше користі для громади, ніж там вкладати гроші в якісь тепловізори, які не зрозуміли, як і чого там з ними робити. От, у нас шахедами займається ППО, але воно якось там десь виявляє, десь не виявляє, щось передає, щось не передає. Зони між тим, хто цим займається, нібито розподіляють, але пілоти кажуть, що головне, щоб нас не збили свої самі.
Угу.
От навіть шахедами займаються і серйозні винищувачі. Збивати шахед ракетами, тими ж самими сайдвіндерами, ну можна, да, влучить там на 25 кілометрів, 30 він його знайде, дістане і влучить. Але це не таке недешеве задоволення. Це треба приберегти для того, щоб збивати, скоріш за все, крилаті ракети.
Так.
І от таке, коли починаєш там питати, а чому ви не зробите там, чому ви не використовуєте прив'язні аеростати? Та їх же вітром здують, та їх же розстріляють. Питаю, яким вітром? От чому у поляків не здуває, чому у американців не здуває, чому у ізраїльтян не здуває, чому навіть у Ірана не здуває, у Ірака не здуває, у Китаю не здуває, а в Україні буде здувати, да? Ну, вибачте за таку трохи емоційність, але не зовсім.
Ну, ви піднімаєте комплексну, серйозну проблему. Так, я розумію. Так.
Ага. Запитуєш, а чому на...
Можемо підсумувати, бо у нас буквально півхвилинки залишається.
Ну, тобто я вважаю, що повинна бути окрема структура, організаційна структура на принципах проектного менеджменту, яка буде займатися, прийме на себе відповідальність боротьби з шахедами.
Угу.
Це і розробка нових засобів, це і використання того, що є, це залучення нових засобів, це залучення нових фахівців, які будуть цим займатися, ну і так далі, і так далі. Тому що, коли ви знаєте, сім няньок, дитя без очей. Ну, все, я все сказав.
Пане Костянтин, дуже дякую вам за таку комплексну аналітичну розмову. Ми зачепили багато тем, які стосуються і технологій, і внутрішніх наших проблем. Це те, про що також потрібно говорити. І дійсно всі зауваження, вони справедливі.
В будь-якому разі, дякую вам за цю розмову і за пояснення.
Дякую за запрошення. На все добре.
На все добре. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, долучався до нас, друзі.